Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області приймає виклик від Черкаського інституту пожежної безпеки і приймає участь у міжнародному флешмобі GlobalShevchenko.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Передаємо естафету міжнародного флешмобу GlobalShevchenko нашим колегам у Кіровоградській, Одеській та Запорізькій областях. Слава Україні!